Сьогодні 25 лютого 16-го року. Кінець штату Каліфорнії. Штат Каліфорнію і Аризону розділяє річка Колорадо, яка починає свій потік із штату Колорадо, де великі гори, снігові гори і тясні. Річка розтоплюється, бачимо, з лівої сторони йде поїзд, багато контейнерів. А з цієї сторони в річці Колорадо люди на лодках вже починають рибалку і відпочивають. Ось так де економіка. Поїзд один стоїть, а другий їде. В Каліфорнію. Я заїжджаю в штат Аризона. Оце знак штату Аризона. І я мушу давати газу, бо йду до гори від річки. Червоні знаки, такі оранжеві, вказують, що йдуть ремонтні роботи. От тут такі гори, скали видно з цією дорогою. Тут нас всіх зганяють в одну лінію, тому що ведуться ремонтні роботи. Ну, вони вже закінчилися. Я стою в праву полосу. І зараз буде у нас Wake Station. Дякую за перегляд нашого відео по пустині Каліфорнії і Аризони.